Привіт! Ви на каналі KinoTime, і сьогодні ми поговоримо про фільм, який змусить вас по-новому подивитися на поняття зла. Якщо любите фільми, що тримають у напрузі до останньої хвилини, тоді не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Тут говоримо лише про найцікавіше. А ще обов'язково напишіть у коментарях, ви вірите в демонів. Отже, знайомтесь, Нефаріус. Це не типовий фільм жахів із монстрами чи кров'ю на кожному кроці. Ні. Це камерний психологічний трилер, де головною зброєю стає слово. І саме це робить стрічку настільки лячною, бо найбільші жахи не ззовні, а всередині нас. Головний герой – тюремний психіатр Джеймс Мартін. Він працює з особливими злочинцями, тими, хто вже стоїть однією ногою за межею. Його завдання – визначити, чи осудна людина перед стратою. І от у день однієї з таких страт йому дістається цікавий клієнт – засуджений серійний убивця, який стверджує, що в ньому живе демон на ім'я Нефаріус. Та не просто живе, а планує після страти переселитися у самого лікаря. І вже в першу годину, каже він, той здійснить три вбивства. Звучить як маячня, правда? Саме так спершу думає і Мартін. Але розмова, яка починається, виявляється далеко незвичайною. Демон знає про лікаря надто багато, занадто глибоко копає в його минуле, занадто точно вгадує те, що він приховує навіть від себе. І вже не зрозуміло, хто тут кого аналізує. Нефаріус – це не фільм для фону. Він потребує уваги, вдумливого перегляду і готовності зіткнутися з важкими темами. Тут підіймаються моральні, релігійні та філософські питання. Що таке зло? Наскільки ми відповідальні за свій вибір? І що буде, якщо зло – це не просто концепція, а справжній інтелект, який грає з нами, як з маріонетками? Режисери стрічки роблять ставку не на ефекти, а на атмосферу, гру акторів і напругу в діалогах. І це, і це працює. Вся дія відбувається практично в одній кімнаті, але вам не буде нудно ні на секунду, особливо завдяки акторській грі. Демон харизматичний, холодний і переконливий. А його протистояння з лікарем – це як шахи, де ставка – людська душа. Це фільм, що нагадує диявола в деталях, сповіді небезпечного розуму чи навіть екзорциста, але має власне обличчя. Після перегляду ви ще довго будете обдумувати сказане, і, можливо, десь глибоко всередині, навіть трохи боятись. Тож, якщо хочете чогось нестандартного, глибокого і водночас страшного, Нефаріус точно вартий вашої уваги. Це більше, ніж просто фільм жахів. Це психологічна сповідь, яка ламає межі між реальністю та містикою. Не забудьте поставити лайк. Якщо вам сподобалась ця розповідь, підписуйтесь на KinoTime, щоб не пропустити нові огляди. І обов'язково напишіть у коментарях, чи ви готові зустрітися віч на віч із тим, що може жити в кожному з нас. До зустрічі в наступному відео.